Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачні наліснички з творогом та ягодами. Це дуже вдалий рецепт млинців, тому записуйте. Беремо 4 яйця, до них додаємо столову ложку цукру. Ви можете зробити більш солодкі, так як ви любите. Туди ж я додаю 500 мл води або ж молока, 250 г борошна, трошки солі і 1 столову ложку рослинної олії. І все гарно замішуємо. І даємо постояти хвилиночок 10-15, для того, щоб всі інгредієнти гарно поєднались. Тепер будемо смажити на невеликому вогні, приблизно 1,5 хвилинки з кожної сторони. Млинці виходять дуже такі тонесенькі, ніжні та смачні. З таких інгредієнтів, з таких пропорцій виходить приблизно 10 млинців. Це залежить від діаметру вашої пательні. Тепер готовий млинець змащую сирковою масою і буду зверху викладати ягодки. У мене це лохина, але ви можете обрати будь-які, які ви любите. Загортаємо в трубочку та розрізаємо на половинки такі. І ось все, наші млинці готові, дуже смачні, ніжні, ароматні. Усім рекомендую приготувати.